По Росії прокотилися масові пожежі. Це саме той випадок, коли українці побажали е, русні яскравих та веселих свят. ToShoTam, Ден?
За даними Генштабу Збройних сил України, станом на двадцять друге грудня було знищено більше ста тисяч російських окупантів. Або, як їх називають, стотисячна фан-зона на концерті Кобзона.
Да, да, да!
А у нас чергова десятка кончених новин русні, що свідчать про крах Московської імперії. Телескоп НАСА Джеймс Вебб виявив на території України дивне червоне тіло. Придивившись, американці зрозуміли, що це просто червона морда Рогозіна в окупованому Донецьку. Як повідомляють ЗМІ, академік батутних космічних військ Рогозін був поранений під час ракетного обстрілу в ресторані. Уламок потрапив Рогозіну в дупу. Як сказали лікарі, мозок не пошкоджений. Отже, Рогозін був поранений у центр прийняття рішень.
Садитесь. Спасибо, я постою. Гражданин судья, а он не может сесть.
Взагалі-то є теорія, що ряжений нацист Рогозін міг сам влаштувати салют в ресторані. До того вже були випадки, але тепер вже дирявий Рогозін повен оптимізму та обіцяє повернутися.
По роще калиновой, по роще осиновой на именины к щенку. В шляпе малиновой шел резиновой с дырочкой в правом боку.
Рогозін. Диктатор, картопля і ще один диктатор. До Лукашенко у колись незалежну Білорусь приїздив бункерний дід. Ці два шльоцика скоріш за все обговорювали новий наступ на Україну, в чому і зізналися.
Минуту, ну вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете.
Не может быть.
У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково.
Ты что, больной или ударился?
Вот и все. А если кто-то думает нас сегодня разорвать, вбить клин,
Ось тут і неправда. Між вами клин ніхто вбивати не збирається. А ось осиновий кіл бажають вколотити вам мільйони і не тільки українців в те саме місце, де у Рогозіна тепер нова дірка. Там, де щось відбувається, приїжджають журналісти. А там, куди приїжджає Раша, туди й починає щось відбуватися. У Кремлі старе пердло нагородив Симоньян орденом пошани за фігзна-що.
Я хочу сказать тебе лишь одну вещь. Какую? У тебя ширинка расстегнута. Застегни скорее, а то она мне покоя не дает.
За статистичними даними, один відсоток росіян не будуть святкувати Новий рік. І це підтверджують в Зе Ес У, приблизно один відсоток руських вже ніколи не будуть святкувати нічого. В окупованому Бердянську ритуальні жнива російських окупантів. Для яскравих похорон розробили спеціальний дизайн труни, камуфльована коробка з назвою «Захисник». І це варіант для заможних. Всім іншим традиційний пакет з номером. За статистикою, в російському місті Пенза на одного мешканця припадає два з половиною поліцейські. Цю половину вирішили брати із дітей.
Плечом к плечу наследники ОМОДа. Сегодня члены новой общественной молодежной организации «Тигр» собрались на юбилейной площади Пензы на торжественное построение, чтобы провести смотр готовности отряда и принять присягу. На первом этапе бойцы отряда «Тигр» будут нести службу совместно с сотрудниками правоохранительных органов. После обучения перейдут к самостоятельному патрулированию улиц.
Батьки цих недоментів вважають це вдалим капіталовкладенням. Ще трішки і замість своєї дитини вони розраховують отримати автомобіль «Лада Гранта». Один бункерний дід у Другу світову теж полюбляв дітей. Знайдіть відмінності.
Нагадуємо глядачам, якщо ви не русня, підписуйтеся, тисніть уподобайку, коментуйте та розповсюджуйте відео.
В С Р С Р було все, як і зараз на Росії.
Подчеркнуть, именно все, все возможности для того, чтобы наращивать этот потенциал на собственной, собственной, хочу это подчеркнуть, научной, технологической, производственной и кадровой базе. Мы будем ее развивать.
Так сказало старе пердло перед такими ж немолодими генералами. Його слова підтверджують і мешканці Росії.
Единственный источник воды – снег под ногами и речка.
В Камне-на-Оби введен режим повышенной готовности из-за нехватки угля на котельных.
Жители одного из общежитий Канска вынуждены ходить в туалет с зонтом. Дело в том, что на них вот уже неделю прямо с потолка бежит вода.
Потому что это невозможно так жить. Вы что делаете с людьми?
Вы меня, вы меня рассмешили.
тисяча вісімсот дванадцятий рік. Кутузов спалює Москву. Його визнають героєм. дві тисячі двадцять другий рік. Росіянин. Будь як Кутузов. На Росії набирає обертів флешмоб пропаганди «Парта героя». Чокнуті вчителі позначають меблі, за якими нібито колись сиділо тіло, яке потім прийшло вбивати українців. Він геройськи грабував, вбивав, гвалтував та знущався. Короче, справжній руський герой. І життєвий шлях у нього теж геройський, від недоумка в школі до целофанового пакету в чужій землі. Далі плануються акції «Диван героя», «Штани героя», «Унітаз героя», «Пральна машинка героя».
Ресторани «Вкусно і точка» все ж таки переплюнули Макдональдс. Вони придумали їжу, яку не потрібно їсти, бо це й так уже гівно. В Астрахані відкрилася безстрокова виставка саморобних природних скульптур з замерзлих фекалій. Вони всюду, на дорозі, у дворі, на дитячому майданчику, під машиною і у дворах.
Такие вот торосы из говна.
Вон фонтан, смотри. Из-под видишь, фонтанчик из-под него.
Запах, да, вон. Вот, фонтанчик, да, вот, вот он.
Таких три здесь.
Да.
В течение полугода.
Кошмар вообще.
Полгода уже здесь дерьмом воняет.
Ми віримо, ми відчуваємо цей сморід аж з дві тисячі чотирнадцятого року. Це справжній аромат Росії. За статистикою на Росії шістдесят три відсотки росіян вважають неможливим займатися сексом без кохання. У Нижньому Новгороді з полового органу чоловіка витягли рибу, яка запливла туди під час спа-процедури. Просто рибка шукала мозок цього полудурка, але ці пошуки виявилися невдалими.
А у меня горло.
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 И голова.
И голова.
Без мозгов.
Без мозгов.
Лише питання часу, коли до імені Путіна додадуть слово «синдром». На програму до чергового російського пропагандона Малахова прийшов провісник.
Ленин и Сталин, они со смыслами обозначены в Библии.
Цікаво, а психіатр знає, що його псих втік, чи може ліки на нього не діють?
Правильно поняли, там, где говорят, сказано, два пророка мертвые будут лежать на площади.
О, а тут вже ліки почали діяти.
Конечно, инопланетяне, они существуют, они приходят, прилетают на, на Землю, у них, они везде.
А тут вже передоз пішов і клінічна смерть. Хочеться дати пораду руським. Коли останній з вас з розумом буде покидати цю країну, не забувайте вимкнути світло, щоб те, що було Росією, не відсвічувало.
Підтримайте наш проект, посилання в описі відео і в коментарях, а також підтримайте наших друзів з фонду «Україна в броні». Разом ми наближаємо перемогу. Бережіть себе, світла вам, побачимось, слава Україні!